Знаєте, що об'єднує і шикарну віллу, і звичайну сільську хату? Це надійний захист. І починається він, як не дивно, згори. Отже, сьогодні розбираємось, як же обрати той самий ідеальний дах для свого будинку.
От поставте собі питання, яка частина будинку найважливіша? Ну, більшість, мабуть, скаже фундамент, логічно. Але ж насправді перший удар будь-якої негоди, будь-якої стихії приймає на себе саме дах. Він захищає абсолютно все, що під ним.
Правильно, це дах. Знаєте, його не дарма називають п'ятою стіною. Бо це ж не просто якесь там покриття. Це, по суті, головний щит будинку. Від дощу, від снігу, від палючого сонця, від вітру, від усього.
Окей, то яким має бути хороший дах? Ну, якщо подивитись на базові вимоги, він має бути, по-перше, абсолютно водонепроникним. По-друге, довговічним, щоб не міняти його кожні 5 років. По-третє, вогнестійким. І, що дуже важливо, в ідеалі легким. А тепер давайте пройдемося по найпопулярніших матеріалах і подивимось, як вони відповідають цим критеріям.
І почнемо ми, звісно, з класики, з тих матеріалів, які, знаєте, пройшли найжорсткішу перевірку, перевірку часом. Ними крили будинки ще наші діди, і не просто так. Це, можна сказати, синонім міцності і такого традиційного класичного вигляду.
Керамічна черепиця. Ну, це ж справжня класика, мрія, правда? Але тут є один величезний нюанс. Просто уявіть, на кожний квадратний метр даху припадає 60, а то й 70 кілограмів ваги. Це все одно, що взяти невеликий автомобіль і якось рівномірно розподілити його по всій площі даху. Звучить серйозно, еш? Саме тому будинок ще на етапі проекту має бути розрахований на таке, ну просто колосальне навантаження.
Добре, а ось інший ветеран – шифер. Десятиліттями це був, мабуть, найпопулярніший і найдоступніший матеріал. І не дивно, він міцний, не горить, коштує недорого. Але є одне але, яке сьогодні всіх турбує. А що там з азбестом? Чи безпечно це?
І це, до речі, суперважливе питання. І відповідь на нього, яка є у джерелах, може бути дещо несподіваною.
Дивіться, у чому річ. Азбест азбесту не рівня. Є такий собі амфіболовий азбест, от він справді небезпечний через свою голчасту структуру, і його давно заборонили в усьому світі. А є хризотиловий, і саме його використовують у сучасному шифері. Його волокна, вони надійно зв'язані, наче запечені всередині цементу. Уявіть собі кекс з родзинками. Родзинки – це азбест, а кекс – цемент. Ви ж не можете просто так видихнути родзинку з кексу, правда? От так само і тут. У такому зв'язаному стані ці волокна загрози для здоров'я не становлять.
Класика – це, звісно, добре, але прогрес не стоїть на місці. Тож давайте подивимося, що нам пропонують сучасні технології. А пропонують вони легкі, гнучкі і, чесно кажучи, неймовірно популярні матеріали, які зараз просто завойовують ринок.
Ось, наприклад, металочерепиця. Виглядає як класична черепиця, так? Але вона не створює такого шаленого навантаження на будинок. Та головний її козир – це, звичайно, вага. Вона, ну, просто неймовірно легка.
Тільки вдумайтесь, всього 5 кілограмів на квадратний метр. 5! А тепер для контрасту давайте просто поставимо цю цифру поруч із вагою тієї самої класичної черепиці.
Різниця, як бачимо, просто колосальна – в 10, а то й 14 разів. А що це означає на практиці? А те, що навантаження на стіни та фундамент значно менше. А це, у свою чергу, означає суттєву економію на будівництві всього будинку. Все просто.
Рухаємось далі. Бітумна черепиця, або як її ще називають, гнучка. Це, знаєте, ідеальний вибір, якщо дах має якусь складну, вигадливу форму. А ще це знахідка для тих, хто просто ненавидить гуркіт дощу по даху і цінує тишу.
А як вона працює? Дуже цікаво. Кожна плитка має спеціальний самоклеюючий шар, і коли сонце нагріває дах, ці плитки, по суті, сплавляються одна з одною, в результаті утворюється такий собі суцільний, абсолютно герметичний і водонепроникний килим, ну і приємний бонус – цей килим чудово поглинає шум дощу.
Гаразд, а тепер давайте поговоримо про один дуже цікавий тренд, який зараз набирає обертів. Це повернення до природи, до матеріалів, перевірених не роками, а століттями.
І мова йде про очерет. Так, звичайний очерет. Це один із найдавніших покрівельних матеріалів у світі, і сьогодні він переживає своє, так би мовити, друге народження. І знаєте, це не дивно, бо він поєднує класні характеристики і абсолютно унікальний природний вигляд.
Чому ж очерет? Ну, по-перше, це чудовий природний утеплювач. Такий дах дихає, тобто допомагає регулювати мікроклімат всередині будинку. Взимку під ним тепло, а влітку приємна прохолода. І, звісно, це вибір для тих, хто хоче максимального єднання з природою. Ну і вигляд. Він надає будинку якогось абсолютно неповторного шарму і затишку.
Добре, але ж дахи бувають не тільки зі схилами. А що робити з пласкими покрівлями? Ну, як на більшості багатоповерхівок або гаражів. Тут потрібні свої спеціальні рішення.
Традиційний варіант – це рулонні матеріали типу євроруберойду. Але в них є одне слабке місце – це шви. Рано чи пізно саме там може почати просочуватися вода. І отут на сцену виходить мастикова, або як її ще називають, наливна покрівля. Ідея геніальна у своїй простоті. На дах наноситься рідка маса, схожа на гуму, яка висихає і утворює єдине суцільне безшовне покриття. Немає швів, немає проблем.
Так, варіантів багато. То як же серед усього цього обрати той самий свій дах? Ну, насправді все зводиться до кількох ключових моментів. Треба зважити, яке навантаження витримає будинок, який у даху кут нахилу, який бюджет, ну і, звичайно, що просто подобається візуально.
Щоб усе це вклалося в голові, давайте швидко пробіжимося по цій табличці. Отже, якщо в пріоритеті мінімальна вага і швидкість, це однозначно металочерепиця. Якщо ж хочеться дах на віки і конструкція будинку дозволяє, тоді це, звичайно, престижна керамічна черепиця. Потрібне надійне і перевірене часом бюджетне рішення – це старий добрий шифер. Ну а для складних криволінійних дахів і для любителів тиші ідеальним варіантом буде бітумна черепиця.
Технології ж не стоять на місці, правда? Цікаво, якими будуть дахи майбутнього? Може, вони будуть не просто захищати, а й виробляти енергію, або, скажімо, очищувати повітря? Хто зна. Але поки ми про це мріємо, варто пам'ятати одне – вибір даху сьогодні – це інвестиція. Інвестиція у власний комфорт, затишок і безпеку. І ця інвестиція робиться на десятиліття. Тому підходити до цього вибору треба максимально, максимально зважено.